Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я знову готую е, хлопцям обід. І сьогодні у мене на меню тушена картошка з куріними бедришками. Я взяла пів кілограма цибулі, пів кілограма моркви, цибулю порізала кубиками, моркву натерла на велику терку і буду її підсмажувати по соте. Тобто морква змінить колір на такий жовтуватий, і цибулька стане прозорою. два кілограми, два з половиною кілограми практично картоплі я почистила, в мене вийшло два кілограми сто грам чистої картоплі, її покришила кубиком і заляла трошки холодною водою, щоб вийшов крохмал. На розігріту сковорідку я викладаю сто грамів масла, наливаю сто п'ятдесят грамів рослин. Кілограм сто грамів курячих бедришок я відділила від кісточки, порізала е, на чотири кусочка і буду підсмажувати, щоб трошки м'ясо прихватилося. М'ясо прихватилося. І я зараз добавлю підсмажку із моркви і цибульки сюди і перемішаю все разом. Так. Ну, протушиться хай хвилиночок п'ять, і підсмажечка буде готова. Підсмажка побула ще п'ять хвилиночок, вона вже готова. Також компот із свіжих яблучок, домашній. І до компоту ось така булочка кожному. Картошечка наша протушилася, я її помістила ось такі лоточки. І салатик. Помідори, огірочки, перець, цибулька на сьогодні. Ну, ось такий збір обіду. Тож ви, любі мої, готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Миру нам, перемоги, всього самого-самого найкращого. До зустрічі!